Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині «Аврора». Сьогодні давайте подивимося, які акційні товари та знижки пропонує магазин. Акції триватимуть з 11 по 17 листопада. Приправи від Депко, хмелі сунелі 6 гривень. Також до м'яса з часником та коріандром, до картоплі, також ціна 6 гривень. Приправа рідка універсальна від Арома 29 та куряча за ціною 29 гривень. Кетчуп від Торчин Чилі 25. Новинка м'який сушений ананас та манго 69 гривень за 100 грамів. Кава смажена мелена від Якобс. Класік 70 грамів 59, Кронінг. Кава натуральна мелена від Форт 119 гривень за 225 грамів. Кава розчинна Якобс Кронат Голд 100 грамів в склі 139. Кава Нескафе Класік розчинна 170 грамів 169. Вафлі Артек від Світоч 71 грам 16 гривень. Шоколадна паста від Шокофіні 400 грамів з шоколадно-горіховим смаком та шоколадним смаком 55 гривень. Мій улюблений чай трав'яний мелісовий 24 гривні, 30 пакетиків. Чай зелений від Сонет «Добрий ранок» 16 гривень. Чай в асортименті Ахмат 64 гривні. Молочний шоколад від Несквік з начинкою з молока та полуничною 100 грамів за 51. Безалкогольний напій Моджо, сильно газований 15.
Гувальна жумка чупа-чупс, полуниця 19. Пластикова прямокутна сухарниця 29. Вибір посуду в магазині Аврора також за акційною ціною. Тарілки пластикові, великі, 15 гривень. Силіконова форма у вигляді ведмедика 22. Шумівку металеву можна придбати за 55 гривень, акційна ціна. Та що нейлонова можна придбати за 34. Механічний термометр для духовки 55. Також відкривачка для банок та пляшок за ціною 29. Ось така. Та ось така. Пластикові контейнери для зберігання нарізки 49, акційна ціна. Пляшка для олії та оцту на 100 мл 22. Пляшка скляна для олії та оцту з розпилювачем можна придбати за 99. Ручний соковитискач 22. Ось така пластикова підставка під кришки 84. Тримач для зубних щіток. Пластиковий настінний у вигляді кактуса 29. Ось така мильничка пластикова з кришкою дорожня 7 гривень. Набір прищіпок для білизни 34. Набір прищіпок для білизни пластикові 34 також. Футляр для дрібниць в асортименті 5 гривень. Дозатор для рідкого мила 55. Набір серветок для прибирання від Фрекен Бок 5 штук в упаковці та подарунок. Пакети з ручками для сміття 59. Набір губок для прибирання від Optima великопористі 2 штуки у пачці 15. Кошики для дрібниць в асортименті 7. Ось така 9 та 12.
Рідина для миття посуду Лімон Фреш 500 грамів в упаковці в асортименті 27. Засіб мийний сатін 550 мл 37. Господарське мило Френс для видалення плям та з відбілюючим ефектом 125 грамів за 19. Білі вітрила відбілювач кисневий можна придбати за 24 гривні 200 грамів для кольорової білизни. Засіб рідка праска універсальний. Універсальний спрей розпили, вирівняй, носи з легкістю. Ось так ось 500 мл розпилювачем 57. Поглинач запахів для холодильника коштує 49. Кріт для гарячої води 10 гривень. Засіб для догляду за меблями від Сама з розпилювачем 49. Засіб для видалення плісняви також з розпилювачем 62. Засіб для чищення холодильника від SunClean 500 грамів 57. Засіб для чистки фаянсу санвиробів 59 за 500 мл. Туалетний блок від Бреф. Одна штука в упаковці коштує 47. Блок для унітазу від Wellnex 32. Освіжувачі повітря від Grace та Airbeam за ціною 42 в асортименті. Маски для волосся від Dr. Sante з кокосовою олією 300 мл та також з кератином 64. Крем-коктейль для душу від Піна Колада в асортименті 1 літр коштує 55. Рушник паперовий від Еколобік, двошаровий 500 відривань 139. Лак для волосся від Леда 160 мл, екстра сильна фіксація та мега сильна 64. Набір туалетного паперу від Рута 4 штуки в упаковці, двошаровий 49.
Набір туалетного папіру від Сафі, також 4 рулона, двошаровий 42. Серветки дитячі вологі 60 штук в упаковці від Сафі 15. Щоденні прокладки Лібрес 50 штук в упаковці 49. Акційна прокладки жіночі від Always в асортименті 84. Ігрова клавіатура 169. Акційні ціни на наушники вакуумні дротові 69. Ось такі за ціною 77. Також 77. Також. Додамо трішки новорічного настрою в стрічку. Дякую дуже за перегляд. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».